Нащо ти лізеш? Хай як хоче, так і зробить.
Ні, я знаєш як?
Ні, хай директор
Та я запитав, блядь!
зробить, як.
Та я просто
Ну, не
Хай
запитав!
тихо.
директор зробить, як хоче!
Я просто запитав!
Він поламав парту.
Та він кулака чуть зламав.
Він поламав парту. Рома, кличка Буйний.
Це Орест, блядь.
Вот он, другий альтер-его.
Мене папа уб'є.
Тебе він хоча б є.
Батьків до школи ремонтувати парту.
Ні.
Я вже тут.
Піздіш.
Я вже тут.
Оля, ти піздіш.
А ну.
Не треба, будь ласочка. Я дуже...
О!
Я тримай.
Пожалуйста.
Чекай, чекай, да, тримаю.
Тримай.
Ну ні, ну не буде.
Все таки труди були.
Дуже хорошо.